Послання двісті дев'яносто чотири. Бог Отець. Прийміть цей останній шанс, або вас спіткає жахливе покарання. Середа, двадцять восьме грудня дві тисячі одинадцятого року, п'ятнадцять п'ятнадцять. Моя дочко, зараз ти маєш обов'язок повідомити моїм дітям по всьому світу про термінову необхідність шукати спокутування своїх провин. З огляду на моє велике милосердя я зараз посилаю мого сина, щоб запропонувати людству останній шанс повернутися до мене, їхнього небесного Отця. Я можу відкрити, що велике милосердя буде виявлене усім моїм дітям і відбудеться лише один раз. Вони, мої діти, повинні прийняти цей останній шанс на спасіння або прийняти те, що на світ впаде страшне покарання. Кожна душа на землі скоро стане свідком знаків просвітлення сумління. Кожен з них впаде на коліна від сорому, коли побачить, можливо вперше, як боляче виглядають їхні гріхи в моїх очах. Ті, що з добрими та смиренними серцями, приймуть це велике милосердя з вдячністю та полегшенням. Для інших це буде дуже важким випробуванням, і багато хто відкине мою руку любові і дружби. Моліться за ці душі терміново, моя дочко, бо без молитов не може бути дано їм другого шансу. Світ нарешті визнає силу свого небесного Отця, коли чудо на небі буде засвідчене всіма повсюди. Народження нового світу майже настало. Хапайтеся за моє милосердя зараз, поки ви можете. Не залишайте це на останню хвилину. Об'єднайтеся як одне ціле в союзі зі мною, щоб прийняти нову еру миру, яка чекає на всі ті милостиві душі, які люблять мене. Однак моє милосердя таке велике, що молитва, яку мій син дав світові, через тебе, моя дочко, про захист для цих душ, дивіться нижче уривок з молитви Христового походу номер тринадцять, буде настільки сильною, що душі, які все ще знаходяться в темряві, можуть бути і будуть врятовані. Молитва Христового походу тринадцять. Молитва взивання про захист. О Небесний Отче, через любов Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, чиї страсті на хресті врятували нас від гріха. Будь ласка, врятуй усіх тих, які продовжують відкидати Його руку милосердя. Наповни їхні душі, дорогий Отче, знаком Твоєї любові.
Я благаю тебе, Небесний Отче, почуй мою молитву і врятуй ці душі від вічного прокляття. Через своє милосердя дозволь їм в числі перших увійти в нову еру миру на землі. Амінь. Пам'ятайте, діти, про силу молитви і як вона може пом'якшити покарання. Моліться, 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 щоб світ міг бути і був врятований, і щоб великої скорботи можна було уникнути. Ваш Небесний Отець, Бог Всевишній.